Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. Сьогодні ми з вами знаходимося на закритому показі Ajax Special Event Зона комфорту. Давайте ж подивимось, як це буде відбуватися. Ну що ж, тільки що закінчилась презентація Ajax Special Event Зона комфорту, і зараз ми поспілкуємося з гостями цього заходу, а також представниками Ajax відносно їх вражень.
Дуже-дуже класно. Нарешті ми дочекались розумний будинок. Е, Я би взяв всі девайси, чесно тобі скажу. Я взяв би абсолютно всі девайси. Я дуже чекав Light Switch, дуже чекав. Я радий, що його презентує сам Олександр Конотопський.
Згоден, згоден, класно.
Ось, я в першу чергу його буду брати собі, це точно. Дуже сподобався крафт. Нарешті у нас буде наш справжній український антипотоп. Розумієш? Анти, антипотоп український – це дуже круто.
Так. Твоє враження і декілька слів відносно самої презентації.
Особисто мені це, напевно, найбільш насичена презентація по продуктам. Я не пам'ятаю, щоб ми стільки презентували в один момент.
Згоден, згоден.
Та, компанія рухається в сторону розумного будинку. Що мені сподобалось? Мені однозначно це WaterStop, це Live Switch, це ті штуки, які я собі вдома хочу мати. Ну, я думаю, що цей рух, він також пов'язаний з тим, що на ринку безпеки, саме охоронної, ми вже закрили найбільшу можливість кейсів і вигадувати на якісь, якісь нові датчики для того, щоб їх просто вигадати, немає сенсу, а рухаємось за бажаннями наших споживачів. Тобто наші споживачі, вони давно хотіли WaterStop, я про це чую вже десь років з три, це однозначно я чую про нього. А, тому компанія дивиться в цей напрямок і робить ті продукти, які потрібні споживачам.
Я трошки технічний гік, і, власне, я на собі, на собі все це експериментую. І ось зараз я сидів і думав, що з Life Quality я собі встановлю обов'язково ці сповіщувачі, поналагоджую прилади, які вже працюють, тобто більше автоматизую. Я поміняю, заміню вимикачі, бо мені так цікавіше. Тобто я фанат автоматизації. Я люблю, коли приходиш, натискаєш одну кнопку, і у тебе починає усе, усе працювати. Коли ти встаєш, і все само, саме працює.
Як?
Больше всего мне понравилось э, новые фишки. Э, новые фишки — это включатель. Я просто стройкой сейчас занимаюсь э, активно. Я, я смотрю вот эти, слежу за, в принципе, за новостями, но э, резко появилось желание э, представить возможность компании Ajax полностью поменять э, мне дома все за свой счет. Ну, как бы показать, как, как это, как это работает, протестировать для того, чтобы, ну, понимать серьезность подхода компании к бизнесу.
Взять на тест. Как конечный потребитель, ну, только что пошел, посмотрел и просто кайфанул от всех вот этих вот э, новинок в виде выключателей там, да, и других устройств, которые э, на бытовом уровне будут создавать комфорт. Хочется уже попробовать. Единственное, что, ну, естественно, когда уже все сделано, то вот эта замена девайсов старых на новые, вот, надеюсь, что, ну, она будет быстрой, легкой.
От зараз я можу сказати про три важливих речі, які для мене є, ну, фундаментально новими, або взагалі для компанії є фундаментально новими. А саме це клапан перекриття води WaterStop. Він піднімає на новий рівень захист від протікання. Тобто, якщо раніше ми використовували реле, використовували сторонні клапани, з якими потрібно було розібратися, то я не раз допомагав підібрати систему, і кожен раз ми сталкуємося з тим питанням, що клапан треба підібрати саме під, під задачу.
Так,
Клапанів дуже багато, вони всі різні, але вони не, не нативні до нашої системи. Наступне – це Life, Life Quality. Штука, про яку я навіть не думав до того моменту, коли ми її не почали розробляти. Тому що, а, ну окей, ну не хватає там повітря в кімнаті. Ну і що? Ну, тобто я до цього не розумів, в чому тут велика проблема. Коли ми почали, коли ми почали вивчати цю тему, стало дуже добре зрозуміло, що на чистому повітрі ти працюєш краще і розумієш чому. На третьому воно, мабуть, перше по топовості, тобто з третього до другого і перший. І перше це все-таки Light Switch. Тобто це штука, це девайс, який дозволяє будь-яку стару проводку перетворити в проводку для розумного будинку.
Ну що ж, друзі, закінчилась презентація Ajax Special Event Зона комфорту. Ми поспілкувалися з представниками компанії Ajax, показала вам цю атмосферу, яка була на цьому заході. Також з нами гості цього заходу поділилися своїми враженнями. З вами був Микола, канал Secur. До нових зустрічей.